Хто любить салатики, давайте приготуємо сьогодні апетитний салат "Грибна поляна". Салат має багато шарів, апетитний, тож давайте готувати разом. Нам потрібно картопля, морква, цибуля, яйця, квашені огірочки, мариновані грибочки, майонез, оливки, твердий сир, зелень, варене м'яско або ковбаска та зелень для декору. Давайте почнемо. В першу чергу займемося картоплею та морквою. Відправляємо варитися до готовності. Відправляємо варитися яйця орієнтовно вісім-десять хвилин. Цибулю нарізаємо міленько, за бажанням можна трішки підмаринувати. Відварену картоплю натираємо на грубшу терку. Натираємо моркву. В класичному рецепті, друзі, ковбаски немає. Але я один раз приготувала, домашнім подобається, тож я додаю ковбаску. До ковбаски завжди має бути курочка, або варена, або в моєму варіанті, як сьогодні, копчена. Копчену курочку та копчену ковбаску нарізаємо на квадратики. Квашені огірочки натираємо на грубшу терку, дорізаємо яйця квадратиками та будемо формувати вже наш салат. До картопельки натертої я даю нарізаний укропчик свіжий, трішки підсолюємо, додаємо майонезу та перемішуємо легенько нашу картоплю. Так вона нам більше смакує в цьому салатику. Взяли кулінарне кільце, вибираємо тарілочку, на якій будемо подавати. Та на низ я викладаю, друзі, підготовлену картоплю, цибульку. Я її трішки промаринувала. Поверх цибульки викладаємо копчену курочку з ковбаскою. Гарненько розподілюємо шаром. Цей шар, друзі, нам вже потрібно промастити майонезом. Викладаємо морквочку. Гарно розподілюємо. Кожен шар ми будемо промазувати майонезом. Даємо яєчка нарізані, розподілюємо та змазуємо їх також майонезом. Вкладаємо натерті огірочки, майонез. І присипаємо нарізаним кропчиком. За бажанням можна додати оливки або маслини, якщо ви їх любите. Не забуваємо, друзі, про свіжу петрушку. І так як, друзі, наш салатик називається "Грибна поляна", обов'язково тут мають рости на нашій полянці грибочки. Я використовую мариновані печериці, шампіньйони.
Ось так серединку заповнюємо грибочками. Вийняла з кільця, такий салатик, друзі, у нас вийшов. Якщо вас зацікавив салатик, приготуйте та поділіться з друзями.